Ferrexpo як корпоративний лідер продовжує активно долучатися до важливих ініціатив, здатних впливати на формування політики. Поточного місяця Ярославна Блонська, директорка групи з маркетингу, взяла участь в Українському жіночому конгресі, що відбувся в Києві. Жіночий конгрес – це щорічна публічна платформа для формування політик гендерної рівності. Ярославна Блонська акцентувала на важливості сестринства, яке стало центральною темою, наголошуючи на необхідності підтримки та розвитку спільнот, побудованих на взаємній довірі й допомозі. Наголошувала на необхідності повернення жінок і дітей, переміщених війною, а також вирішенні демографічних, соціальних і безпекових викликів. Важливим елементом стало обговорення з урядовцями та бізнес-лідерами потреби змін у політиках зайнятості жінок, а також у їхніх соціальних потребах і вищих ролях у суспільстві. Ferrexpo поділяє місію Конгресу щодо розширення можливостей для жінок, зокрема в традиційно чоловічих галузях. Компанія демонструє цю відданість у всіх сферах діяльності, як на виробництві, так і в управлінських структурах.